English for Kids Online. Welcome back to my channel. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за робочим зошитом авторів Косован, Вітушинська до підручника "Англійська мова, 5 клас, Карпюк". І так, 10-11 вправи. Працюємо сьогодні з Vocabulary, page 86. Це завдання є продовженням завдання за нашим робочим підручником Vocabulary Search на сторінці 131, будь ласка. Хто ще не підписаний на мій основний канал Apple Tree Channel, можете звернутися до нього. Ви там побачите абсолютно усі відеоуроки за підручником Карпюк 5 клас, повністю добірка уроків. Там їх більше сотні. Ви щось для себе знайдете цікаве. І так, перша вправа 10 у нас буде Match the names of the countries with their capitals. Треба поєднати країни з столицями. І так, Ukraine – Київ. Так, далі The UK – London. Так, давайте будемо змінювати малюнки, да, щоб було інший колір, щоб не плутатися. І так, Spain – Madrid, Germany – Berlin. Так, щось інше давайте візьмемо. France – Paris. Italy – Rome. Так, Italy, ось він, Рим пішов сюди. Так, the USA. The USA, green, нехай буде зелений. The USA – це у нас буде Washington, D.C. Canada, Канада, це, так, Оттава. Australia, Австралія. Це у нас Кенбера. Канберра в Австралії столиця. New Zealand, Wellington. India. Далі Індія. Угу. So, India, так. New Delhi. Так, and Egypt, Cairo. Каїр. Окей, таким чином ми з вами поєднали, так? We have matched the names of the countries with their capitals. Exercise 11. Write a short essay, 8 to 9 sentences about one of the capitals from exercise 10. Треба тепер написати коротенький есей про одну із столиць вправи 10. Окей, ну, я обрала Wellington, тому що ми нічого про нього не знаємо, про Нову Зеландію. Тому давайте проговоримо про нього. Почнемо з самого початку, де знаходиться Австралія. Отже, це, ой, Нова Зеландія, вибачте, ось у нас Австралія, ми бачимо, Індійський океан, ось у нас New Zealand. Давайте з вами збільшувати. Отже, ось у нас New Zealand, і ось її столиця Wellington, the capital of New Zealand. Як ви бачите, що він знаходиться у протоці.
Саме стоїть у протоці. Ось це чудове місто. So, Wellington is the capital of New Zealand. Wellington – це столиця Нової Зеландії. It's located at the southwestern tip of the North Island. Як ви бачите, що Нова Зеландія складається із двох островів, так? І тому він розташований на південно-західному, так би мовити, мисі вже північного острову. It's the second most populated area of the country. Це друга найбільш заселена, так, місцина цієї країни. Wellington is New Zealand's political center. Wellington, звичайно, є столицею, центром політики Нової Зеландії. Parliament can be found there. Там знаходиться парламент. The Museum of New Zealand is also located in Wellington. Музей Нової Зеландії також розташований у Веллінгтоні, as well as the New Zealand Symphony Orchestra and the Royal New Zealand Ballet, так само як і симфонічний оркестр Нової Зеландії і Королівський балет. Wellington is also known for its earthquakes, arts and culture, restaurants, music and architecture. Веллінгтон також відомий своїми землетрусами, культурою, мистецтвом, ресторанами, музикою. Окей, well done. Поставте відео на паузу. Okay, that's all for today. Ось такий у нас сьогодні був культурологічний урок. Goodbye, good luck. Не забувайте про вподобайку, підписуйтесь на канал. Ну і залишайтеся разом до наступного уроку. Побачимося з вами на уроці граматики. Goodbye, good luck.